Доброго дня, мої дорогі інвестори. Вітаю вас на нашому черговому занятті. Практично потрошки так ми приближаємося до закінчення нашого курсу, до основних теоретичних таких питань, які, я вважаю, треба розглянути, щоб ви це розуміли для себе. Тому що все ж таки найкращою мотивацією для мене є те, що ви після цього курсу зможете собі самі скласти свій інвестиційний портфель і будете знати, що там як працює, так, і для чого воно вам. Тому важлива тема сьогодні, я вважаю, що це одна з тих тем, до якої треба звернутися тоді, коли ви вже хочете собі формувати інвестиційний портфель. Ви вже знаєте про багато різних видів інвестиційних інструментів і так далі, як вони працюють, але все ж таки наближаємося до того, що ваші фінансові цілі вже, я так думаю, визначені, і вам треба скласти свій інвестиційний портфель. Тому зараз ми поговоримо про інвестиційний ризик-профіль, тому що є так тисячі можливостей витрачати гроші, але є тільки два їх, щоб заробити. Або ти працюєш на гроші, або вони працюють на тебе. Це є дуже класна фраза, і вона мене в один час, в один момент якби заставила задуматися над тим, що я роблю і чи правильно я це роблю. І насправді я хочу, щоб ви теж подумали на рахунок цієї фрази. Про що сьогодні будемо говорити? Це про інвестиційний ризик-профіль. Це для того, щоб ви визначили свою стійкість до ризиків і зрозуміли, як саме ви маєте інвестувати, тобто який ви інвестор. Чому я завжди роблю цей інвестиційний ризик-профіль з своїми потенційними клієнтами? Тому що дуже багато людей або клієнтів потенційних, які приходять до мене, ну я думаю, ви так само, не до кінця розуміють, до чого вони готові і до яких інвестицій вони готові. От сьогодні, наприклад, я записувала Reels на своїй соцмережі, тому що мене обурило дуже одна інформація, яку подавала типу моя колега, так, фінансовий консультант, яка продає свій курс, але вона все-таки націлена на криптовалюту, так, тобто такий один тільки напрям, і вона що говорить, що чим менше у вас грошей на інвестиції, тим високоприбуткові інструменти інвестиційні ви маєте вибирати. Тобто, який висновок з цього? Чим менше у вас грошей, тим більше можливості їх просто позбутися, оскільки ви відразу вкладаєте в ту саму крипту, яка в нас що є? У нас є це високоризиковий інструмент фінансовий. Ось, але наскільки ви до цього готові, якщо ви слухаєте людину, яка вам це впарює і різними методами вона вам це продає, ви надієтесь на прибуток, але в результаті ви цього не отримаєте. Тому і відповідно, до яких ви потім інвестицій взагалі, чи будете готові повертатися.
Це якби відразу показує, що ви з самого початку вже неправильно підійшли до цього питання. Щоб ви правильно підходили до питання інвестицій і до формування свого інвестпортфелю, перш за все рекомендую пройти тест на інвестиційний ризик-профіль. Що вам це дасть? Ви побачите, до яких інвестицій ви готові, до ризикових чи до так класичних. І самі для себе теж зрозумієте, що може бути, коли ви інвестуєте. Тому зараз ми беремо ручку, бумажку і проходимо тест. Тест всього на 5 питань, він не є великий, але під час тесту ви вже розумієте для себе, до чого ви готові. І це мінімізує ризик того, що вам щось можуть впарити. До прикладу, якісь фінансові консультанти, які продають там суто форекс, суто крипту, якийсь там скам, піраміду і ще щось, так? Тому тут саме головне зрозуміти, хто ви і до чого ви готові. Ну що ж, давайте їдемо по питаннях. Перше питання, кожне питання, кожна відповідь має свою кількість балів. Ви зараз маєте давати відразу відповідь на питання і ставити кількість балів. В кінці ми це все сумуємо і взнаємо, який ми вид інвестора. Перше, які очікування ви маєте до вашого вкладу? Тобто ви відкриваєте якийсь свій рахунок, які у вас до нього очікування. В першу чергу я хочу зберегти вартість свого капіталу. Тобто вам саме головне, щоб ці гроші нікуди не ділися, і вони були у вас, так? 0 балів. Я хочу отримувати ринкові відсотки на свій вкладений капітал 10 балів. Тобто ви так вклали гроші з чітким розумінням того, що у вас буде прибуток, так, хоча б невеликий, стабільний ринковий прибуток, там, грубо кажучи, депозити в банку там зараз 9-12%, якщо ми говоримо про Україну. Ну і ви на це розраховуєте, тобто не менше, не більше. Це 10 балів. І третє, я хочу більшу прибутковість, ніж на ринку, і готовий ризикувати. Тоді 15 балів. Наступне питання. Як ви ставитесь до коливань інвестиційного ринку? В кожній інвестиції є якийсь свій прибуток, тобто відсоток, але є й коливання на ринку. Може бути економічна криза, може бути економічний підйом. Багато різних чинників впливають на той чи інший вид інвестицій. Як ви до цього відноситеся? Перший варіант. Я хочу уникнути всіх можливих коливань. Це є 0 балів, тобто я не готовий, так, це терпіти або за цим спостерігати. Друге, незначні коливання є прийнятними для мене, 15 балів. Тобто ви розумієте, що може бути там плюс-мінус 2% чи 3%. Третє, високі коливання є прийнятними для мене, 20 балів. Тобто ви розумієте, що ризикуєте, тоді 20 балів. І я приймаю тимчасові втрати, навіть якщо досягнення мети інвестицій малоймовірне. Тоді 30 балів.
Але, будь ласка, відповідайте чесно собі. Третє. Як ви ставитесь до коливань на кінець планового терміну вкладу? Що це означає? Це означає, що ви, до прикладу, вклали гроші на рік. Рік проходить, ви маєте забирати ваші гроші з відсотком, а тут можуть бути якісь коливання, тобто не те, на що ви розраховуєте, так? Тому перший варіант. Я не хочу відчувати будь-яких можливих збитків, 0 балів. Другий варіант. Незначні втрати сприятливі для мене, 10 балів. Незначні, ну, для кожного це свій відсоток, там 2, 3%, 5, ви зараз самі маєте для себе визначити. Тоді 10 балів. Третє, ще більш високі втрати сприятливі для мене, бо я усвідомлював цей ризик. Тоді 20 балів. Четверте, якщо будуть значні втрати, я можу залишити ці гроші надовше, 25 балів. Тобто ви розумієте, так, якщо втрата, то ви готові далі ці гроші якби або лишити, або інвестувати на довший період. 25 балів. Поїхали далі. Четверте запитання, як би ви описали вашу суму інвестицій вкладу? Перше, це мій запас. Тобто ви розраховуєте, що це гроші, це є ваш запас, на який ви, відповідно, теж розраховуєте в якийсь момент. Тоді, увага, мінус 15 балів. Мінус, ви маєте від суми, яка у вас там вже є, відняти 15 балів. Друге, я хочу створити відповідне зростання капіталу. Тобто ви цей вклад зробили для того, щоб він вам приніс пасивний дохід, який не який, але щоб він був. Тоді 15 балів. І третє, це мої ігрові спекулятивні гроші, ризикові інвестиції. Тоді 25 балів. Тобто ви свідомо робите це для того, щоб погратися, так, поспекулювати, подивитися, що з цього вийде, або скільки ви на цьому заробите, і ви якби з самого початку на це розраховуєте. Тоді 25 балів. І п'яте питання, який настрій у вас, якщо в один день біткоін на 5% зросте? Грубо кажучи, уявіть, що ви купили собі біткоін, так, ми зараз знаємо, що робиться з біткоїном, який в нього курс, так, і так далі. Але уявіть, що ви маєте біткоін, і він зріс на 5%. Які у вас відчуття? Просто уявіть собі це. Перше, мені все одно, бо я вибрав захист грошей 0 балів. Тобто захист грошей, щоб вони просто збереглися, да, щоб їх там ніде не витягнути, не потратити, просто вклали для того, щоб вони були, і ви їх там через рік, через два, через п'ять забрали, як ви собі планували.
Друге, я задоволений позитивною динамікою, але знаю, що завтра може бути інакше. 10 балів тоді. І третє, я почуваю себе добре, тому що мій капітал зростає. 20 балів. Я думаю, тут легко, тут не треба пояснювати. Отож, давайте підсумуємо. Зараз ви маєте порахувати, скільки у вас вийшло балів, і я поясню, який ви інвестор, який у вас ризик профіль. Вже під час цього тесту, цих питань, ви бачите, що може бути. Так? І як ви можете на це реагувати? Всього-навсього 5 питань, але вони багато чого вирішують. Отож, що в нас виходить по балах? Так? 0, 24, 25, 48, 49, 72 і 73, 91. Це так звані кошики. Кошики ваші інвестиційні, регулярний, рентний і активний. Тому, який ви тип інвестора? Дивлячись по ваших балах, ви від 0 до 24 безпечний, тобто так, традиційний інвестор, неризикові інструменти, не дай Боже, так, бо я не готовий до ризиків, я не готовий втрачати і так далі. Далі 25-48 балів. Ви консервативний інвестор. 49-72 збалансований інвестор, тобто 50-50, так, можуть бути і такі класичні інвестиції, можуть бути вже більш ризикові. І якщо 73-91 бала, тоді ви динамічний, ви готові до ризиків, ви готові там десь гроші, навіть десь на чесне слово, так, відкласти, інвестувати. Тут ви, якби бачите, так, до чого ви готові. Висновки зробили. Для мене, для фінансового консультанта, дуже важливо знати, хто мій клієнт. Тому я завжди проводжу цей тест для того, щоб визначити, до яких інвестицій клієнт готовий. І відповідно до того, до якого кошика ви ближче зараз є, знаходитесь по ваших балах, підбираєте собі фінансові інструменти, тому що відповідно до кожного кошика у вас вже мало би бути наповнення першого, другого і третього. Якщо у вас, наприклад, активний кошик, це третій, це не означає, що тільки він у вас має бути. Так, ви вже дивилися цей курс, заняття наші і так далі. Ви знаєте, з чого мають починатися ваші інвестиції, що має бути фундаментом, які є різні ризики в плані інвестицій, які фінансові інструменти мало би бути. Це заняття про те, якщо ви є активним, ризиковим, динамічним інвестором і готові до різних таких капіталовкладень, так, ризикових, тоді окей, але якщо ви є інвестор з активним кошиком, який може бути, це не означає, що тільки активний кошик у вас має бути. Тобто ви маєте мати вже регулярний кошик наповнений, рентний вже маєте бути наповнений, і тоді аж переходите до активного. Чому? Тому що в ризикові інвестиції ми вкладаємо тільки скільки відсотків своїх заощаджень або тих грошей, які ми виділяємо на інвестиції? Правильно, від 25%, не більше.
Для того, щоб ми зараз говоримо про розумні інвестиції, надійні і ті, які в нас так не підуть, як то кажуть, в одне місце, якщо ми щось десь неправильно всунули. Вибачте за сленг, але по-іншому тут не скажеш. Тому, друзі, з чого має складатися ваші і наповнюватися ваші кошики? Це якби ще раз доказ того, з чого ми маємо починати і що має бути в останню чергу. Регулярний кошик. Перший. Люди з класичні, так, класичні інвестори. Накопичення на пенсію, класичні інвестиції. Це страхування здоров'я, накопичувальне страхування життя, це є великі інвестиційні рахунки на довгий термін, під складний відсоток, де ваші гроші в будь-якому випадку ніде не пропадуть. І з великою перевагою того, що це є довготермінова інвестиція, вони вам приносять непоганий дохід в кінці дії договору, коли ви вже забираєте. Тут вже навіть про якусь інфляцію або ще щось мова не говориться, тому що складний відсоток насправді і робить вам ваш капітал на 20, на 15, на 25 років. Інвестиційне страхування життя і ОВДП – це класичні накопичення, інвестиції, але з цього має все починатися. Це якщо ми говоримо про стабільність, надійність і те, що ваші гроші ніде не пропадуть. Рентний кошик. І зараз під час того, як я читаю, з чого має наповнятися ваш кошик, ви думаєте, що у вас є, а чого у вас ще немає, що вам ще треба добрати. Рентний кошик, накопичення і пасивний дохід. Що це може бути? Це може бути здача в оренду нерухомості, тобто дуже добре, звичайно, коли у вас вже є, тобто подумати, що ви можете взагалі собі придбати, до прикладу, або як попрацювати над фінансовою ціллю купити нерухомість, щоб здавати її в оренду. Дивідендні акції компанії. Тільки зараз починаються акції, тому що акції, як ми знаємо, теж ризикові інструменти. Пайові фонди, облігації теж якби на фондовому ринку. І активний кошик – це є інвестиції в бізнес, це є фондовий ринок, це є альтернативна валюта, це є спекуляції на валютному ринку. Бачите, аж коли має бути ризикові мають бути інвестиції. Тільки тоді, коли у вас регулярний і рентний кошик наповнені, тоді ви можете переходити на активний кошик. Це є рекомендації, звичайно. Ви можете сказати, що ні, я хочу відразу в велику ризикові інвестиції, бо я хочу вже за рік накопичити собі, грубо кажучи, на якусь квартиру, так, щоб в рентний кошик покласти. Окей, тоді це ваш вибір, але тоді, як то кажуть, не ставте запитань, а чому сталося так, якщо, наприклад, ваші ризикові інвестиції не принесли вам якогось прибутку.
Тому тут же на ваш розсуд і якби висновки будете потім робити самі. Тому що моє завдання зараз вам розказати, як це має виглядати правильно, щоб ви потім не лишилися біля, як то кажуть, розбитого корита, і що має за чим іти. Це є мої рекомендації. Тому, друзі, самі бачите, з чого це все складається, тому що все ж таки в кожного є фінансові цілі, тому, перш за все, ви маєте свої цілі визначити, визначити їхню першочерговість і тоді собі так щось робити з цим. Тому, друзі, ми зараз підходимо плавно до того, як складати інвестиційний портфель свій і як ми починаємо діяти. Перш за все, аналіз поточної ситуації, що у нас зараз є. Я завжди своїми клієнтами, коли вони до мене приходять, і я так дивлюся, знайомлюся з людиною і розумію, кого я беру на обслуговування. Перш за все, це проходять клієнти потенційний тест на інвестиційний ризик-профіль, це як ми тільки що це зробили. І проводимо далі, у мене є табличка на кожного клієнта, це інвестиційний план, або перший етап перед тим, як ми переходимо до фінансових цілей, це є аналіз поточної ситуації, постановка фінансових цілей, облік доходів і витрат, фінансова подушка безпеки. Це є перший крок. До другого кроку я не переходжу, поки не зроблю перший з клієнтами. Друге – оптимізація витрат, пошук додаткового доходу, вибір фінансових продуктів і їх послідовність. І вже третій крок – особистий фінансовий план, пасивний дохід і постійний супровід вашого ментора, фінансового консультанта, людини, яка вам допомагає, яка в цьому розбирається. Тому можу вам показати, як це виглядає взагалі ваш фінансовий план і ваш фінансовий портфель, як це виглядає в моїх клієнтів. Зараз я вам покажу. І з чого ми починаємо, і з чого кожен з вас би мав теж почати. Тому що деколи, знаєте, люди кажуть, ой, фінансовий план, а що ж то робити, а як то, а то ж, напевно, дуже важко і так далі. У мене є така таблиця клієнта, називається, я під кожного клієнта її заповняю індивідуально. Зараз це буде приклад просто таблиці. Секунду. Щоб ви бачили, як взагалі це все робиться.
Так, надіюся, ви бачите екран. Значить, це у нас є табличка, вона внизу є з закладками «Мої цілі фінансові». Як цілі визначати, ви вже бачили в попередньому відео нашого курсу. Тут є фінанси, зведена таблиця, тобто, що вже має людина на даний момент, так, розгортка, так, що людина має, там накопичувальне страхування життя, ОТП, подушка безпеки, облігації, фондовий ринок, тобто це все якби заповняється вже під час роботи з людиною. Проміжні результати, що людина відклала, на яку суму, і який період, так, і так далі, трейдинг і так далі. Тобто це вже теж заповняється індивідуально. Мій фінансовий план – це приклад того, як працюється з клієнтами і скільки там є вже капіталу, де відкладено, як він працює і на що людина може розраховувати через рік, 2, 3, 5 і 10. План дій – це вже теж якби індивідуально, ми робимо поступово, з чого ми починаємо, але самі розумієте, інвестиції – це не є одномісячна акція, це вже, як ви починаєте ними займатися, ви ведете свій фінплан на протязі багатьох років. Ну і рекомендації це теж я пишу, якби вже чисто індивідуально до кожної людини. Тому, друзі, перш за все, я відкриваю другу закладку і питаюся в людини по пунктах, так як в цій табличці. Активний дохід, що людина на даний момент заробляє або що їй приходить кожного місяця. Пасивний дохід, додаткові джерела доходу, чи має людина подушку безпеки на 3-6 місяців чи на рік. Відшкодування від держави чи отримує людина, чи веде бюджет, чи має якісь інвестиції вже наявні в портфелі, чи має захист годувальника, тобто страхування життя, якщо особливо ця людина має сім'ю, наприклад, вона її годує, так? Чи є медичний пакет, тому що які би там інвестиції не були розумні чи нерозумні, але якщо щось стається по здоров'ю, треба гроші на лікування, а нема медичного захисту страхового, відповідно, десь ці гроші з якихось інвестицій треба буде забирати. Відповідно, навіщо тоді я, фінансовий консультант, наша робота над так якимись фінансовими цілями, якщо немає просто покриття самого фундаменту наших фінансових потреб, так, на різні випадки. Планування літнього віку, капітал для дітей, якщо вони є, так, благодійністю, чи людина займається, чи є якісь відрахування, так, розуміння термінів, активи, пасиви, складні відсотки, чи людина вже читала якусь літературу, чи трохи обізнана, чи ні, чи треба з самого початку так все починати працювати, борги, кредити і так далі. Тобто це є перше, що людина спочатку, так, якби ми про це обговорюємо, дивимося, який в нас поточний стан, так, і далі ми визначаємо цілі, відповідно яких я людині формую, допомагаю формувати її Інвестиційний портфель відповідно до фінансових цілей. Тому людина кожна отримує завдання після нашої першої зустрічі з ним чи з нею написати ті цілі, над якими ми будемо працювати. Тому, друзі, перш за все, це є початковий етап. І кожен з вас після проходу цього курсу ви зможете до мене прийти на такий фінансовий аналіз, і ми з вами можемо разом починати так робити ваше фінансове майбутнє стабільним і прибутковим. І так, як це має бути. Тому запрошую, табличку кожному я надішлю, якщо ви це хочете, і скажу, що ви маєте зробити. Просто напишіть мені, що ви хочете таблицю клієнта, і я вам її надішлю. Друзі, це є наше сьогоднішнє заняття. Перш за все, мені було важливо, щоб ви зрозуміли, який ви тип інвестора, і побачили, як має відбуватися початковий етап складання вашого фінансового плану і інвестиційного портфелю, як це взагалі виглядає. Думаю, для вас сьогодні заняття було корисно. Напишіть в коментарях, так, можливо, є якісь запитання, і запрошую до виконання домашнього завдання. Чекаю на наступному уроці. Бережіть себе і свої гроші.